У 2013 году брав кредит Дельта банку, платив, поки він не розпався. Осталось десь 8 тисяч. Продали колекторам, дзвонили пару год, потім перестали. А це почали дзвонити Кредит Капітала. Насчитали мені 20 тисяч і грозяться подати в суд. Чи можуть вони подати в суд, якщо пройшло скільки вже время? Ну, теоретично можуть, чого ж не можуть. А як же срок позовної давності? А який він у вас, ви знаєте? Подивіться, є дуже цікаве відео у нас на каналі. Називається «Позовна давність». Дуже детально я в відео розповів, що таке позовна давність, як вона рахується. Подивіться, якщо вам цікаво. А як же ж позовна давність? Чи а як же срок давності? Можуть подати. Можуть і через 10 років, і такі випадки були і неодноразово.